Мер Києва Віталій Кличко відвідав захисників на Донбасі та передав їм дрони та системи радіоелектронної боротьби. Про це Кличко повідомив у Facebook.
Хлопці, які боронять зараз вкрай важливий напрямок, які потребують допомоги. І зараз ще додаткових 100 FPV-дронів прийшли на допомогу нашим хлопцям. Щиро дякуємо кожному з вас. Слава Україні!
Під час цієї зустрічі Віталій Кличко особисто поспілкувався з українськими захисниками.
Такий гарний герб окремої 28-ї бригади, яка зараз знаходиться на Бахмутському напрямку, яка боронила свій час і Одесу, і Київ, і Херсон. Дуже радий знов приїхати до вас не з пустими руками, привезти таке необхідне спорядження, як FPV-дрони, і побажати вам всього найкращого.
Раніше повідомляли, що Віталій Кличко вдруге поспіль зустрічав Новий рік на Донбасі разом з бійцями, яким привіз дрони, різне спорядження та хімічні грілки.